Усім привіт, продажі Renault Clio, свіжопригнаний з Нідерландів, один і п'ять дизель, механіка, двісті сорок три тисячі оригінального пробігу, кузов у нас не фарбований, в білому кольорі, чор-, з чорними вставками. Дуже класно, стильно виглядає в такому поєднанні. На шістнадцяти колесах на зимовій резині, резина наш Michelin. Ось такий має, має кліренс автомобіль. М'якенька машинка, ходова збита, нічого не грюкає. Сколів по лобовому немає. Ось він код одразу для перевірки. Машина обслуговувалась на офіційному дилері Renault. Вся сервісна історія присутня. Дивіться відео до кінця, буду все вам показувати. Заламіновані вікна має, щоб захищали, захищали від ультрафіолету, фаркоп з розеткою. Такий стан кузова, без м'ятин, без царапин, без сколів. Такі заводські болотники, щоб болото не закидало на бампер сюди взаді, так зроблено. Має також задні парктроніки, буде комфортно паркуватися. Рейлінги. Такий гарний збережений стан машини. Ось так пройдусь чорні дзеркала. Також денні ходові вогні присутні. Ось така у нас оптика, протитуманні фари. Зараз пройдусь прибором, вам покажу, що машина не фарбована. Зараз дістану його. Так, зараз пройдемося з таким професійним прибором Profiline. Бистренько по всьому кузову. Машина вся в рідній фарбі, нагадую. Також крила у нас тут пластикові, вони не пробиваються. Нема металу, показує. Так, далі пішли по дверках. Крило, стійка. Також нагадую, машина повністю розмитнена, сертифікована, вже готова до постановки на облік. Також можлива доставка автомобілів по Україні, якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Кого буде цікавити така послуга, телефонуйте, все вам детально розповім. Так, крило у нас пластик. З цієї сторони стійка.
Дуже гарний слой фарби вже дають на реношках з шістнадцятого року. Бачите, дуже стійка до сколів, до корозії, по кузову тут оцинкований. Буде дуже довго служити цей кузов. Так, а зараз перейдемо до салону, покажу вам комплектацію всередині. Так, ось такий у нас гарний збережений салон, без потертостей, BOSE акустика. Саме корозії знизу немає. Пройоми у нас, пороги не побиті. Сидіння так само гарно збережені, бокова підтримка не просижена, тканина у нас не подерта. Так само тут у нас управління підсвіткою, парктроніками, управління старт-стоп включається, виключається. Мультикермо, ось таке з пластиковою вставкою, класно, стильно виглядає. Так само не протерте, в збереженому стані. Навігація, п'ятиступенева коробка передач, механіка, кондиціонер, підігрів вікон, дзеркал, система запуску двигуна з кнопки. Ось так гарно заводиться двигун, працює чітко, рівненько, без помилок. двісті сорок три тисячі оригінального пробігу. Також ця сервісна історія присутня, пізніше вам все покажу. Так само сидіння пасажира в гарному стані, дверна карта пасажира, панель без царапин, все в гарному стані. Така у нас підсвітка. Так, потолок чистенький, гарненький, не прокурений, не подертий. В машині посторонніх запахів немає. Так, так все гарно виглядає. Кожна кнопочка не протерта. Все в збереженому стані. Пізніше зроблю тест-драйв машини і покажу двигун. Дивіться відео до кінця. Так, тут у нас підстаканники, ручник, круїз-контроль, екорежим. Машина дуже економна. Тут у нас така ніша для ваших речей, також, також розетка присутня. Так, а зараз перейдемо до заднього ряду. Так, ось такий на задній ряд. Тут так само все у нас добре. Ніяких царапин, подертостей немає. Саме сидіння в гарному збереженому стані. Так. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Все гарно, сучасно виглядає. Так само потолок з цієї сторони. Все тут у нас добре. Так, все детально вам показую. Собі роздивляйтеся.
Так, місця ззаді, можна сказати, достатньо, як для такої машинки. Така машина компактна. Ідеально підійде для великого міста, щоб було зручно припаркуватися, гарний кліренс, якщо, наприклад, якісь бордюрки є, щоб не було страшно паркуватись. Так, зараз перейдемо до багажного відділення. Переходимо до багажного відділення. Маємо парктроніки, бистросйомний фаркоп. Дуже часто зустрічаються вони в Нідерландах, фаркопи, бо люблять подорожувати на роверах, завжди ставлять сюди багажник, чіпляють ровера. Хто був в Голландії, мене зрозуміє. Все обшито велюром, все в гарному стані, шторка присутня. Так само в комплекті у нас крюки, піна комплектна, ще оригінальна реношна. Все як має бути. Саме тут весь пластик в гарному стані. Вікно у нас з підігрівом. Вікна також всі оригінальні. Ще раз повторюсь. Емблема D C I. Так, зараз покажу все з цього ракурсу ще. Тут так само все у нас добре, не поцарапане. Ось дублюючий він-код фіксуйте собі для перевірки. Так само сидіння. Дверна карта пасажира. BOSE акустика. Так само бокова підтримка не просижена. Так, бардачок з документацією всією. Зараз покажу вам сервісну історію машини. Так, тут у нас виписки з офіціала. Все є. Сама сервіска тут у нас ось це, але вона не пропечатана. Але є виписки з офіційного сервісу. Так, можете собі поставити на паузу, детально передивитися, перекласти, як машина обслуговувалась. Якщо буде кого цікавити, детально вишлю усі вам фотографії. Так. Дуже багато бумажок різних. Це вже вишлю фотографії, які ще раз повторюсь, якщо буде кого цікавити детальніше. Так, а зараз заведу двигун, покажу підкапотний простір.
Так, зараз подивимося на підкапотний простір. Так само все добре, ніяких запотівань, підтікань немає. Усі рідини в нормі, надійний мотор К дев'ять К, всіма улюблений, який стоїть на Меганах, дуже гарно себе зарекомендував Україні. Ну і не тільки в Україні, по всьому світу, можна сказати. Його дуже нас полюбили, він дуже витривалий, дешевий в обслуговуванні, ніколи вас не підведе. Так, а зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Ось так ще раз покажу машину зовні. Як бачите, такі денні ходові вогні спрацьовують автоматично, коли машина заведена. Гарні дісочки такі стильні, резина. Так само ще на сезон півтора поїздить. Заламіновані вікна. Нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Зараз ця послуга дуже актуальна, мало хто може приїхати. Так, тут я дверку не закрив. Тож, кого буде цікавити така послуга, телефонуйте, все вам детально розповім. Так, зараз їдемо, покажу вам, вам автомобіль в їзді. Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, великі дзеркала з підігрівом. Так само салон і кузов весь в гарному стані, приємно керувати такою машиною. Так само круїз-контроль, мультикермо, Bluetooth, навігація, все це надає комфорту при їзді цією машиною. Тож, кого цікавить такий автомобіль, приїжджайте на огляд, тест-драйв, місто Радивилів, Рівненська область. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Дуже гарна динаміка машини, швидкість не відчувається, при тому машина дуже економна. Середній розхід по трасі буде в районі п'яти літрів. Така машина дуже компактна, гарна, збита до кучі, ніяких зауважень технічних немає. По ходові так само, як чуєте, ніяких брязкань немає. Їдемо по таких невеличких нерівностях. нерівностях. Тож, кого цікавий такий апарат, телефонуйте, все вам детально розповім. Також підписуйтесь в групу Viber, посилання на групу залишу в описі під цим відео. Там публікую всі наявні автомобілі або автомобілі, які вже прямують з Європи або Швейцарії. Телефонуйте, все вам детально розповім по кожній, якщо щось зацікавить. Там написано опис, фотографії, ціни, вся повністю інформація по кожній машині. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі!